Всім доброго дня. Пропоную продовжити сесію. Є відповідно кворум. Нема заперечень? Якщо немає, тоді пропоную розглянути за основу порядок денний, який був наданий вам для ознайомлення. Хто за те, щоб прийняти за основу порядок денний сесії? Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Є заперечення, зміни пропозиції? Немає. Тоді пропоную затвердити в цілому порядок денний. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Тоді переходимо до першого питання про внесення змін до бюджету сільської громади на 25 рік. Відповідає Зоряна Валеріївна Березова, керівник фінансового відділу.
Проект рішення передбачає виділення коштів в сумі 365 тисяч 186 гривень на капітальний ремонт найпростішого укриття в Оброшинській школі, 432 тисячі 445 гривень на капітальний ремонт системи опалення Народного дому села Конопниця, 10 тисяч на заходи в галузі культури і мистецтва, 96 тисяч на програму благоустрою, це земельні роботи Конопниці по відведенню дощових вод, і 170 тисяч це є субвенція обласному бюджету на програму «Безпечна Львівщина».
Це на протиповітряну оборону. Чи будуть питання? Якщо немає,
А на що іменно на ППО? На що іменно? Що вони хочуть?
Хто знає?
Та ну хто знає.
дивіться, ну це був лист від адміністрації, де на всі громади розподілили, там велика сума в загальному йде.
Пальне там, що
І на всі громади області розподілили певну суму, звернулися з проханням підтримати. Це якраз і протиповітряна оборона. Там я не буду
Ну ясно, що.
Не
розголошувати на камеру, але це йде мова, це як якби системний підхід і колективна підтримка всіх громад по цьому питанню.
Та ну що пальне там і
Ні, ну що я питаюся, бо наші хочуть тепер на Дашку якийсь там приціл самонавідний, бо ну.
Ні, то типу таке серйозніше, типу, то не просто якийсь там приціл там, чи якісь дрони, там це.
Ну.
Яка там сума виділяється?
Да.
170 тисяч.
Ні, що
Це приблизно розкинули по громадах.
Та то ще небагато. То що хлопці роблять для нас.
Сокільники, я знаю, що більше мільйона мають, вони ж так.
Але ж там пише, що на програму національного спротиву.
Ні,
Ну так.
Дивіться,
безпечна Львівщина.
обласна програма – це є «Безпечна Львівщина». Область буде закуповувати відповідно до тої програми, але щоб виділити ті кошти, ми повинні підсунути в якусь свою програму. Тому я взяла програму, ця, що в нас була підготовки до національного спротиву та заходів з територіальної оборони на 25 рік, і просто внесла туди в цю програму ще такий захід, як перерахування обласному бюджету субвенції на Підтримку обороноздатності.
Тобто ми область даємо, область буде цільово.
Область буде закуповувати.
Голосуємо.
Чи будуть ще питання по цьому? Якщо я пропоную голосувати, хто за таке рішення? Проти, утримались, рішення прийнято. Це якраз було основне, що кошти на обороноздатність, ремонт укриття і ремонт опалення в Конопниці. В основному. Наступне питання про надання субвенції обласному бюджету Львівської області.
Та, ну тут ми вже обговорили, що даємо 170 тисяч капітальні видатки на програму безпечне міста. Відповідно до листа Львівської обласної військової адміністрації.
Чи будуть питання? Якщо немає, пропоную голосувати.
Нема.
Хто за таке рішення? Проти, утримались, рішення прийнято. То у нас чому ми терміново зібралися позачергово. Наступне питання про внесення змін в місцеві програми.
Так, ну, внести зміни в програму благоустрою у зв'язку з виділенням коштів в сумі 96 тисяч і в програму підтримки до підготовки до національного спротиву та заходів з територіальної оборони так само у зв'язку з виділенням коштів.
Чи будуть питання?
У мене є питання, що тих 96 тисяч на благоустрій, то на що виділяється?
Так. То в
То є відведення.
Конопниці було, коли підтоплення, Петро Петрович може розповість, там є біля Шептицького.
Та було підтоплення чотирьох вулиць, є вулиця Шептицького, де сходиться вся лівнева каналізація, і фактично стара мережа є непридатна до використання. Вайола закупила розхідники по встановленню. Нам потрібно проплатити земляні роботи по відведенню тих чотирьох вулиць і зведення дощової каналізації в меліоративний рів, щоб вона функціонувала, і там, в принципі, є дублююча, тому десь за нами земляні роботи, які треба провести і профінансувати.
І погодилися фінансувати проект, щоб десь відвести ті води, щоб не повторити ті підтоплення, що було по тих погодних умовах. Чи будуть ще питання?
Нема.
Шановні, я пропоную голосувати, хто за таке рішення? Проти, утримались, рішення прийнято. За, так?
Я? Звичайно, що за.
Ні, ну, звичайно. І наступне питання про передачу основних засобів нематеріальних активів. Йде мова про те, щоб передати... Ага, ні, перепрошую, проведення додаткових штатних одиниць у Оброшинському ЗСО.
А може, спочатку ми автобус передамо, а потім будемо вже штатні одиниці віддавати.
Та то немає значення.
Ну, якщо то не має значення по порядку.
Давайте вже по порядку денному йдемо. Та, перше проведення додаткових штатних одиниць. Доповідаєте? Чи мені доповісти?
Що є?
Отже, просимо ввести в Оброшинський заклад середньої освіти такі штатні одиниці, як одна ставка водія шкільного автобуса у штатний розпис Оброшинського ЗСО перших-третіх ступенів, а також ставка вчителя логопеда. Є потреба, маємо клопотання адміністрації школи, тому просимо цих дві ставки.
Так, водія це для того, щоб возити дітей з Конопниці в Оброшину, логопеда, ну, по необхідності.
А в садочку є логопед?
Так.
Чи будуть питання? Якщо немає, пропоную голосувати. Хто за таке рішення? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання теж про передачу, я сам тоді скажу, про передачу основних засобів. Це йде мова про передачу мікроавтобуса Ford Transit, який є в сільській раді, один з тих двох фордів, які передані були німецькою громадою, на баланс освіти відділу для того, щоб ним якраз возити дітей з Конопниці в Оброшину. У нас є звернення, ну, це за допомогою школи довозити дітей. Ну і, в принципі, можливо, і збільшиться кількість дітей в школі, якщо буде такий автобус функціонувати, ну, за рахунок конопницьких дітей. Чи будуть питання? Якщо немає, пропоную голосувати. Хто за таке рішення? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження кошторисної частини проектно-кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт системи опалення Народного дому села Конопниця. Доповідає Роман Вячеславович? Так.
Так, всім добрий день. Ну, попередньої сесії давали дозвіл на розробку кошторисної частини, значить, вона була розроблена і пропонується зараз її затвердити. Загальна кошторисна вартість є в сумі 450 тисяч 245 гривень. Там, коли готував це рішення, я помилково, бо в мене зараз дуже багато кошторисів, я там взяв, бо ще по Конопниці є два об'єкти, це є опалення Народного дому і є внутрішні роботи в школі. Я кусок договірної ціни мав, ну, по школі, я просто, ну, можливо, вам попало з неправильними цифрами, якщо мінялася сума, то, ну, це моя помилка, просто не з того кошторису і переписав. Так. Тому пропонується затвердити цей кошторис, щоб ми могли завершити цей об'єкт. Це є 450 245.
Чи будуть питання?
То роботи разом з матеріалами, так?
Так, це так, капітальний ремонт системи опалення Народного дому села Конопниця.
Яка площа того народного дому? Не скажете?
Яка площа того Народного дому? Я не знаю, може, десь техпаспорт маю, зараз гляну.
А ти не був там?
Ні, я так.
Ні, я не був там.
Ну, десь то
Звідки народний дом чи школа?
Ні, там, розумієш, там яка ситуація?
Просто загальна будівля.
Будівля є Народного дому, але в ній ще є і школа. Система опалення є за Народним домом, але вона працює і на Народний дім, і на школу. Тобто ну, там в цілому, я не знаю, скільки квадратів, десь під 300, правда?
Там є скільки класів, там один коридор, раз, два, ну там десь чотири класи, плюс там коптерки, такі от, ну, тобто там
Не знаю.
І актовий зал.
воно розгалужено, там, тобто там якби.
Сцена, актовий зал.
Ну, це актовий зал, тобто народний дім, то ми там наразі ми туди виводимо опалення під одну, можливо, під, ну, одні там десь там, я знаю, що був на місці, то вони їх там заблокують, але виводять туди систему, щоб, ну, на майбутнє, скажімо так, щоб потім вже не робити стіну. Але в загальному робиться тільки в школі. Там просто зробили, залили стяжку підлоги, відповідно поміняли опалення, бо тут, щоб потім не робити. Тому десь, хоча б передбачали тільки підлогу. Чи будуть ще питання? Якщо пропоную голосувати за це рішення, хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Дякую. То відповідно це важливо, щоб постараємося чим швидше, щоб до 1 вересня розпочати навчання, не знаю. Ну, але принаймні, щоб найближчим часом. І наступне питання про затвердження кошторисної частини проекту кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт найпростішого укриття Оброшинської школи.
Також я доповідаю. Так, це йдеться про цокольне приміщення тиру. Минулої сесії дали дозвіл на розробку кошторису, його розробили. Загальна вартість 382 тисячі 986 гривень. І ну, в цей кошторис також включили, от був протокол, акт обстеження від ДСНС цього приміщення. От які в них там були умовно вимоги, щоб була там навіть табличка, пожежний щит там, з шанцевим інструментом. Це все включили вже в цей кошторис, щоб потім ці речі окремо не шукати і не купувати.
Окремий вихід, блоки поставили.
Так, вибивається окремий вихід, другий, тому що тоді підвищується місткість в один ряд, укріплюється блоками з зовнішньої сторони, переставляються двері на другий бік, робиться пандус згідно ДБН, такий, який має бути. Ну і там ще
Вартість робіт 300?
382 тисячі 986. Тут сидять податки, тут сидить розробка кошторису, тут сидить технічний нагляд за цим об'єктом. Це зведена вартість,
Це мої роботи.
А наскільки там кількість, ну, яка
ніби під ключ. Людей 220 дітей.
220.
220?
Так. Дивися, зараз, поки цього не зробили, з 50 людей. Коли ми вибиваємо другий вхід, значить 220 людей. Тому що без другого входу там є обмеження до 50 осіб, незалежно від площі.
Це взагалі дуже гарний вихід з ситуації для в плані укриття. Тому ми теж хотіли ці всі питання, які ми сьогодні розглядаємо, це якраз для того, щоб ми до 1 вересня, або принаймні за вересень зробили ті роботи, щоб покращити умови і навчання, і довезення дітей, і тому подібне.
Меблі, лавки в освіти вже є, вони в залі внизу актовому, там в коробках нові складені. Тобто тільки Так.
Тобто за вересень мали би зробити ці роботи. Якщо ми сьогодні їх проголосуємо, відповідно, ми стартанемо. Чи будуть ще питання? Немає, пропоную голосувати за це рішення. Хто за?
Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Я вам дуже дякую. Я ж пропоную проголосувати за продовження, верніше, за оголошення перерви черговій сесії. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую.